Усім привіт! Зараз якраз такий період, коли потрохи збирається урожай. Рвала свої боби, поки вони ще не постаріли, буду їх варити. Щось приготую. Вони мені подобаються ось такими, навіть іще молодшими. А старі я вже не використовую в їжу, я їх залишаю на насіння на наступний рік. Трішки покажу, що нового зацвіло. Іпомея. А це горошок, я вам показувала, горошок квітка. От він поки росте, але ще не цвіте. Так, вже підріс якон, поки не цвіте. Можливо, він ще більше мав би вирости, але поки такий стан його. Саме більша перша рослина така пишна. Ну, побачив, що виросте, все вам покажу пізніше. А так виглядає батат з бульб. Він вже поплівся, заплітав ряди трохи, але тут йому трохи менше сонця, тому що поряд не дуже далеко росте кукурудза. Сусідство, звичайно, не дуже добре. Ви так не робіть. Ну, у нас так було місце, то я вже посадила, де, де вийшло. Але загалом нічого, щось поїло його трохи. Тому я вирішила використати протруйник. Того року я цього не зробила і жалію. Хотіла взяти аселектив, але не було. Цей протруйник від багатьох шкідників, але особливо він від дротянки, яка е, пошкоджує батат, бульби. Розводиться ця пачечка на п'ятнадцять літрів. Також можна цей протруйник замочувати посадковий матеріал і насіння. Ну, це все в свій час. А зараз головне пролити кущі від різних шкідників. Поливаю потрохи, можливо, більше потрібно, але в мене батату багато, тому я потрохи на кожний кущ. Тут, в цьому місці, також він вже дуже заплів ряди. Більше обсапувати я його не буду, щоб не пошкодити вже наростаючі бульбочки. Далі батат дасть собі раду, зілля йому не дуже страшне. Ще от недавно замітила, що в мене вже зав'язалася кольрабі. Ще я не садила цю капусту, така аж подвійна головка. Дуже цікаво побачити. Її також білокрилка вже обробляла три рази, певно, чи більше. А це віничне сорго, карликове. От лише зараз починає з'являтися. Є надія, що я хоч один віник зможу зробити.
І також рвала брукву. Бруква, вона відрізняється від ріпи тим, що в неї таке м'якше листя і вона на смак таке щось середнє між ріпою і капустою. Я його давала у борщ, кусочками різала. Також на салат можна зробити. Вирву молоденьку брукву і щось буду готувати. Така на буряк схожа трохи. Також продовжую збирати урожай огірків, кабачків. Спаржева квасоля вже закінчується поки остатки. Кукурудза лише має поки невеличкі качанчики ще молоді. Варила борщ, давала у нього біб, кабачок. Так, люблю давати ще брукву, але цей раз не давала. Капуста, звичайно, молоденька. А також брукву порізала на кусочки і відварила. І ще приготувала салат. Тут бруква, біб, цибуля і морква обжарені, трішки з олією і трішки гірчиці не гострої. Зараз кінець літа, одна з моїх улюблених пір, тепло, квіти, трави, природа. Ходили з дітьми, збирали сухоцвіти деякі ще до букетиків. Так назбирали материнки і синьоголовник. І просто гуляли, милувалися красою нашого села. Ще в нас є трішки корів пасуть тут. Всім щиро дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду дуже вам вдячна. До наступних зустрічей!